Свою дванадцяту поетичну збірку «Таврійські сонети» Тетяна Осінь написала за два тижні до початку повномасштабного вторгнення російських загарбників. В ній прості досвіди і відчуття, що приносить щоденне життя, споглядання дерев, неба, води, піску, квітів, а також внутрішні переживання, вдячність, смуток, страх, любов, тривоги і надії, що містяться у серці між радістю і болем. Всю цю гамму відобразила у сонетах.
Коли ми говоримо про сонети, що ми згадуємо? Сонети Шекспіра, Петрарки, але ж здебільшого це були сонети раніше про кохання, іноді якісь пейзажні. А тепер наші поети пішли далі. Це і філософська лірика, це і медитативна лірика, і, на жаль, додалися ще поезії про війну.
Тринадцята збірка – плід літературної праці вже останніх двох років. У ній особливий нерв не стільки літераторки, скільки простої людини, жінки, яка розділяє драматичну долю свого народу, разом із ним страждає і вірить, що найбільший біль зрештою перетвориться на радість.
Книга повинна була би бути світлою, сонячною, крилатою, але ж одинадцятий рік війни йде. Тож на, коли версталася книга, то я тоді вже додала ще один розділ «Червоне і чорне». Вірші про наше сьогодення, про війну, про наші героїчних захисників.
У літературній царині Тетяна Осінь кілька десятків років. Вона активна учасниця літоб'єднання імені Гайдабури і «Пошук». Віднедавна членкиня Національної спілки письменників України.
Видно, що вона вистраждана, вона дуже так, от, знаєте, як переосмислена, може в якихось місцях езоповою мовою, десь якимись натяками, якимись алегоріями, алюзіями, але вони всі йдуть, ці всі поезії від серця, від душі. Якщо там навіть немає, наприклад, чи, ну, інколи є, інколи немає якихось конкретних, скажімо, там закликів боротися проти війни, чи конкретних людей, чи щось таке, але ми знаємо прекрасно, що це поетка-патріотка.
А щодо літературного псевдоніму «Осінь», то він відображає перш за все зрілість поетеси як майстрині художнього слова.
Слово це вистояне, визріле, вишукане, високопоетичне, високометафоричне, філософське. І вже воно, як би сказати, настояне на досвіді поетичної творчості багатьох поколінь, і причому не тільки українців, не української літератури, а й навіть зарубіжної.
Нащо тих спогадів зайва навала, зболених сумнівів плутанка хижа? Я намагалася і не сховала болю, що наскрізно серденько ріже.
Будуть жалі зазирати в сонету, як переплутають літо й лету, і шаленіти вітри перегоди, буде бруслина губити монету. Я ж пригадаю щасливі моменти, ось тільки зум, зиму сумну перебуду.
Коли гармати гримлять, музи не мовчать, і поети не можуть стояти осторонь. На цьому під час презентації наголошували і колеги Тетяни по літературному цеху.
Дуже важливо, важлива оця сила слова, важлива оця міць. І поезія не зайва, коли гримлять гармати, да, вона дуже потрібна, бо вона дає нам сили, вона дає нам е, таку можливість і здібність адаптуватися, трошечки розслабитися, трошечки, а може напрягтися, а може подумати про те, до чого, до цього ми не думали.
А головне – дочекатися не просто миру, а перемоги. Це прагнення поетеси лунало у кожному її римованому рядку. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.